Ну що ж, серпень приніс нові правила і багато хто вже в шоці. Вітаю вас, шановні глядачі. Це свіжий огляд новин, і ви будете також здивовані. Бойові повістки тепер надсилають поштою, а з сьомого серпня відстрочки для багатьох можуть просто зникнути. Що це означає? Хто тепер ризикує бути мобілізованим? Чи мають жінки йти в Т Ц К? І головне, що робити, щоб не потрапити в халепу? Давайте поговоримо про це все максимально просто і просто по-людськи. Що таке бойова повістка? Почнемо з головного. Бойова повістка – це не просто запрошення до Т Ц К. Це вже не уточнення даних, не медкомісія. Це документ, який направляє людину безпосередньо у військову частину зразу. Фактично, це перший крок до реальної служби. Ось так зробили. І от головне, такі повістки тепер можуть надсилати рекомендованим листом. Вам не обов'язково вручать її на вулиці, вдома чи на роботі. Нові правила вручення. Повістка надійшла поштою. Вам не треба навіть її особисто забирати. Якщо вона відправлена рекомендованим листом і ви її не отримали, це все одно вважається врученням. Ну як вам таке? Не забрали? Неважливо. Не бачили? Це не виправдання. У суді вже не скажете «я не знав». Зміни у законодавстві передбачають, що достатньо самого факту тільки надсилання повістки. Наприклад, повістка прийшла поштою, ви не з'явилися. Вже можна отримати штраф. А в разі бойової повістки цієї кримінальну відповідальність. Також повістки можуть передавати особисто в руки, на вулиці чи вдома. Через роботодавця начальник передає повістку вам. Через застосунок «Резерв Плюс» там уже видно статус і документ має юридичну силу. Відстрочка, що змінюється з першого серпня. Дивіться, що зробили. А тепер увага! сьоме серпня – це критична дата. Це нова точка відліку в мобілізаційних процесах. Тисячі українців втратять відстрочку автоматично, особливо ті, кому її надавали навесні. В застосунку «Резерв Плюс» може зникнути позначка «Відстрочка надана». І навіть якщо ви реально маєте законне право, вас все одно можуть мобілізувати, бо система не бачить цих даних, розумієте? Ось так от вони зробили. Такі випадки вже є. Людина має право, але в Резерв Плюс порожньо. І її можуть забрати прямо з вулиці.
Це несправедливо, але так працює система, і саме тому важливо бути це в курсі. Що робити, якщо зник статус у Резерв Плюс? Перш за все, перевірити свій статус. Зайдіть у застосунок Резерв Плюс саме після сьомого серпня. Якщо бачите, що відстрочка зникла, не чекайте, дійте зразу, бо потім просто буде пізно. Подайте документи повторно, навіть якщо у вас усе законно. Бо якщо даних нема, система вважає, що у вас немає і підстав. Хто має право на відстрочку? Давайте про це ще поговоримо. Ось категорії громадян, які мають законне право не йти в армію за наявності підтверджень. Люди з інвалідністю або серйозними проблемами зі здоров'ям, догляд за важкохворими родичами, багатодітні батьки, троє і більше дітей, родичі загиблих на війні, працівники критичної інфраструктури, які мають бронь, студенти, які здобувають першу вищу освіту, складні сімейні обставини, одинокі матері, батьки-одинаки тощо. Але відстрочка не діє автоматично тепер. Треба подати документи до Т Ц К, почекати на рішення, перевірити, щоб статус з'явився в Резерв Плюс. Які права мають тепер жінки? Тут багато запитань і важливо розібратись. Жінки з медичною або фармацевтичною освітою зобов'язані стати на військовий облік тепер до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це не означає мобілізацію, але якщо ігнорувати обов'язок, буде штраф або навіть заборона на працевлаштування за спеціальністю. У додатку «Дія» вже надходять повідомлення з нагадуванням. Тобто, стати на облік потрібно, це не виклик до війська, але й не жарт, це закон. Обов'язки роботодавців і зміни для ФОП. Тепер увага для всіх, хто наймає працівників. ФОПи та компанії мають обов'язок повідомляти про всіх працівників, інакше штрафи від двадцяти тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень буде. Крім того, всі зміни у ваших даних, проживання, сімейний стан, робота мають бути актуальними. Паспортні дані та ай ді в Дії тепер синхронізуються повністю з Т Ц К. Висновки, які можна взяти для себе, щоб себе захистити, ось які. Перевіряйте статус в Резерв Плюс. Регулярно, особливо після сьомого серпня тепер.
Друзі, це дуже важливо. Якщо зникла відстрочка, подавайте документи повторно, навіть якщо ви впевнені, що все в силі. Не ігноруйте повістки, розберіться, яка саме, уточнення, В Л К чи бойова. Жінки з медосвітою, станьте на облік до кінця року. Роботодавці та ФОПи, виконуйте нові обов'язки. Ну і на завершення. Так, система ще ця вся недоскональна. Вона автоматична, вона може помилятися, але за ці помилки відповідальність несете ви і всі ми разом з вами. А знаєте, в чому тут тепер ну, найбільший такий абсурд? Що система, яка може забути про твою відстрочку, не забуде вручити бойову повістку. Тепер можуть де-небудь зловити на вулиці, хоча ви й маєте всі документи, але якщо система не бачить, значить все, вас немає. Ну це просто от тако. А немає, значить, можеш їхати в частину зразу і не думати. Ну так в загальному. Це вже не просто бюрократія, це грант вже стає просто на якесь виживання. І якщо ми не будемо в темі, то ми будемо просто, бачите, в такій от небезпеці. Тому не чекаємо, не відкладаємо на потім. Заходимо в Резерв Плюс, перевіряємо, оформляємо, завантажуємо, бо незнання тепер це просто буде, це буде ні для кого там не виправдання. Поділіться цим відео ще з кимось, якщо маєте бажання, з братом, сватом, знайомими, бо саме може і це відео, відео може комусь допомогти, просто її врятувати на наступний просто день від якоїсь там несправедливості. Хто бажає, підтримайте це відео вподобайкою, підписуйтеся, тому що ми тут говоримо правду. Без істерик, без політики, просто правду. На все добре, дорогі глядачі, бережіть себе.